А давайте приготуємо найсмачнішу волокнисту пухку паску, яка виходить з першого разу. Цей рецепт паски зробить тебе зіркою Великодня, без складної техніки, але з ідеальним результатом. Зберігай рецепт. Для початку тепле молоко змішуємо з сухими дріжджами, медом, яйцями, цукром та ванільним цукром. Перемішуємо до однорідності. Після того, як перемішали, переміщуємо це все в чашу міксера. Жовтки змішуємо з сіллю, щоб не знизити активність дріжджів, та також додаємо в чашу міксера. Туди ж додаємо борошно та ретельно перемішуємо до зволоження всього борошна. Вимішали декілька хвилин та поступово по шматочку вмішуємо м'яке вершкове масло. Вимішуємо тісто мінімум 15 хвилин, поки не з'являться глютенові нитки. Спочатку воно буде липке, борошна більше не додаємо. Тісто вимішуємо до глютенового вікна, коли тісто розтягується в тонку плівку і рветься рівним колом. Після вимішування розтягуємо тісто, додаємо до нього родзинки, цукати, вимішуємо та накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Протягом години тісто збільшиться в 2 рази. Ми обминаємо його та ділимо на 4 рівних частини. Але це в залежності від ваших формочок. Формуємо кульки, натягуючи тісто донизу. Кладемо у форму швом вниз. Тісто має займати не більше 1/3 форми. Даємо на підхід ще 20 хвилин та випікаємо у розігрітій до 160 градусів духовці 35-40 хвилин у режимі конвекції. Готовність перевіряємо шпажкою. Дістаємо пасочки з духовки, прикрашаємо їх та смакуємо.